Мої хороші, всіх вітаю. Пройшов буквально один день, і я приїхав подивитися на ту господарку, що тут робиться. Чи веселенько, чи не веселенько, але хочу сховатися в тіньок, бо дуже сонце страшне. Ой, дивіться, лаванда. О, і тут сонця нема. Я шукаю сонця, а сонця нема ніде. Тут лаванда гарно, дивіться, підросла. Я забрав посилку щойно на новій пошті на OLX. В одної жіночки я купив оцей цибулю Суворова. Знаєте, оцю таку гарну, таку високу. Не знаю, зараз подивимося, чи там цибуля, чи не цибуля, бо на пошті посилку не перевіряв. Дуже багато людей і не перевіряв. І ще я знайшов в себе вдома, то друзі минулого року на день народження моє подарували мені такий горшок, а в горшку було різне насіння. І я його так поставив в кладовці, а то от прибирав і знайшов. І знайшов. Тут переважно одні квіти, але потім я подивлюся і розберуся з тим всім. До речі, ви знаєте, що оця от помпасна трава, я думав, що вона не вижила. Оту я був обрізав, то вона гарна. Дивіться, бачите, пішла така вгору. А ця якраз почала вистрілювати. Так що зробив висновок, що і осінню, і весною можна обрізати і навіть нічим не накривати. Вона, бачите, все гарно росте. Так, тут рядочок іменно оцих от лілій, так, напевно, що 1,5 метри від бордюру я прибрав. Бачите, вже тут нема, трава тільки он там, потім я її теж приберу. І буквально пройшло скільки? 3 дня. Подивіться, як повилазили лілії. Вони були такі от крихітні-крихітні, а вже просто величезні. І лаванда порадувала, бо дивіться, вона вже зелененька. Така гарна. А тут, дивіться, лілію, о, прибило грудочкою. Так, давайте коротко пробіжимося. Ой, сапка моя впала. Коротко пробіжимося. Я вам покажу, що тут нове розквітло. А тюльпани, бачите, як вони зараз виглядають? Частина розквітла, частина вже відквітла. І навіть дивіться, як вже гарно ця яблунька, слава переможцям, зацвіла, заквітувала. І он же джмелик, дивіться. Джмелику, ти де? Дивіться, як гарно. Ой! Так гарно, що зараз мене ще не вкусив. Там он джмелик літає. Так, покажу вам ті нові, яких не було, але вони тільки розпустилися. Такі, дивіться, гарні рожеві. І оця от колоновидна груша, дивіться, яка теж красива, вся вже розпустилася. Ці от, дивіться, які рожеві. Бокал, до речі, має такий гарний великий. Ці жовті піднялися теж. Ви знаєте, якось трошки ожили Тюльпани. Такі трошки вже вони і веселіші, і красивіші. Дивіться, як це гарно. Який гарний колір. Бачите? І пахнуть, гарно пахнуть. Оці от білі заквітували, відкрилися. Гарні. От. Тут вже оті пізні. Зараз я вам покажу ті пізні теж. Почали відкриватися. Одні відквітували, інші заквітували. Нічого. Як то кажуть, не все зразу, але дивіться, яка тут красота, яка ніжність. Бачите? Яка ніжність, просто ніжність. Так, тут травичка десь не десь залишилася, але то не критично. Дивіться, яка красота. Як гарно. І тут дивіться, які. І мені щось почали дуже останнім часом оці от посічені краї подобатися. Так. Тут у нас що? Тут у нас така от красота. А? Гарно, правда? Оці от білі були минулого року такими, знаєте, величезними, помпезними. Цього року такі нещасненькі, але нічого. Але нічого. О! В загальному все гарно. І навіть магнолія. Дивіться, я її був підрізав. І от вона почала випускати листочки. А оці тюльпани, ті, що я вам розказував минулий раз, що вони такі високі, бачите, теж пішли в ріст, піднялися. Я аж здивувався. Зараз бо люди роблять ремонти. Дивіться, який високий. Бачите, він став. І квітка в нього, точніше, бокал високий. І сам він такий красивий. От, тому, бо люди працюють, роблять ремонти, все шумить, все шумить, але тим не менше. Зараз я вам так покажу, що я сьогодні запланував зробити. Не знаю, чи зроблю, чи не зроблю, але як мінімум постараюся. Це грушечка, просто неймовірно. Значить, оцей от кусочок городу у мене залишився якраз гарно, бо зараз сонце, знаєте, таке палюче. Палюче, палюче сонце. Де воно? А он. Заховалося. Там он трошки є тіньок. Зараз включу свою алку.
своїх любимих блогерів і буду якраз в цьому тіньочку собі сидіти і травичку далі висмикувати. Потім, що я запланував? Ну, я вам потім покажу, звичайно, дивіться, яка гарна, милота яка. Потім побіжу в підвал, у мене там є ящик з моїм інвентарем городнім. Подивлюся, що є там по насінні. У мене кани алені, жовті там сховані. От то десь треба їх буде приткнути. Ну, подивимося. Зараз оцей шматочок городу хочу таки довести до пуття, щоб була всюди така от красота. Так. Дивіться, як гарно. Супер. Нещасні, нещасні, але тим не менше красиві, правда? Добре, йду я за інвентарем і буду братися за роботу. Каже сестра, що їй тут цього дуже забагато і тому так їй не подобається. Купа тих троянд і того всього. Тому треба того переполовинити або перечетвертинити і половину всього повикидати. Ой, окей. Взяв інвентар, свій ножичок, рукавиці. А, сапка моя є там. О, залажу я, як то кажуть, в хащі в дебрі. Зараз тут собі сяду. Ой, так. Тут є парапетик. Сяду собі в тих квіточках. Тут територія відносно невелика, знаєте, і що радує? В тому кінці, де я починав, там трави і бур'яну було значно більше. А тут якось рідше, тут якось менше. Тому, думаю, і робота піде швидше. Там ремонт тут вже гудить. Тому, мої хороші, добре, давайте вдягайте рукавиці і на допомогу. Треба сьогодні кров з носа, але сьогодні це питання нам треба закрити. Тому беремося до роботи. Фух, мої хороші, втомився. Аж забагато, аж захекався, знаєте. Сонце піднімається вище, шпарить, шпарить, шпарить. А я з того всього, знаєте, теж швидше, швидше, швидше. Ну, тим не менше, є результат. І зараз я вам його покажу. Бачите, ту паличку вже можна теж забрати. Тут же така, бачите, лілійка вже велика виросла. О. Тут одна петрушечка якась, не знаю, де вона взялася. Але думаю, хай кущик петрушечки буде. Потім зріжеться на якусь зубку і буде чистота. Вуаля, мої хороші, подивіться. Мені якось здається, що навіть я цей фронт роботи сьогоднішній зробив набагато швидше, ніж попередній. Хоча по території, напевно, що однаково. Що в ту сторону, що в ту сторону.
А вон там ще побачу бур'янчик, треба зараз дістати, зараз вирву. Фух. Спочатку руками, руцями все перебрав, все вибрав, потім сапкою пройшовся, і якраз зараз теж буде гарне сонечко, то думаю, що мають ці бур'янчики трішки повигорати. Оці тюльпани такі яскраві, я не знаю, звідки вони такий яскравий колір. Дуже. Вроді і ніжні такі, і яскраві. Гарні. Сонечко піднялося, вони ще більше повідкривалися. Дивіться, які красиві. Ой, все. Як то кажуть, на сьогоднішній день те, що я запланував, то я зробив. Зараз кофі-брейк, трішки відпочину. То нема ніякої такої, знаєте, складної роботи. То що рачки, рачки, рачки і дуже дрібна моторка, бо все дуже-дуже дрібне. Треба все дрібне вибирати і вибирати. Ну, фух, справився. Зараз трішки відпочину, я не знаю, може взятися за цей шматок городу. Тут в мене же ж, ви знаєте, оцей суцільний повзунець, ну там він дуже дрібний. Тут, думаю, взагалі візьму і перекроплю той кусочок. А тут таки, може, зараз візьму, як то кажуть, ще на колінах рачки і повибираю цей весь бур'ян. Головне оцю кульбабу, щоб вона не насіялася, знаєте, на повторно. Не знаю. Зараз я піду. А, бачите, в мене ще тут мої цибулі є, в мене ще вон купу роботи. Зараз трішки відпочину, тоді піду візьму арсенал з тими канами алкиними. Треба ті кани посадити, ці цибульки запхати. Ну, а ця зелень, то, напевно, піде вже на другий раз, бо зараз теж, як то кажуть, всю роботу не переробиш. Ну, те, що заплановано було, те, що я хотів, то, як кажуть, результат на лице. Бачите все самі. Тому добре, йду відпочину, а там потім подивимося, що буду робити. Якщо щось буду робити. А якщо буду, <laughs> то вам обов'язково покажу. Ой, мої хороші, сижу, сижу та й думку гадаю. Вирвав всю цибулю. У мене така була дрібна цибуля, знаєте, вона мала бути така тоненька, але як виявилося, вона далеко не тоненька, вона нормальна цибуля. Цю частину городу вже, так, знаєте, з грубшого зачистив. Я не вибирав нічого вручну, а виключно пройшовся сапою, згромадив і ще раз пройшовся сапою. Тепер в мене залишилася ще одна така малюсінька ділянка, але вона, знаєте, якась сама така пекельна, там найбільше того всього дрібного, і вона постійно на сонці, там земля просто як камінь. Як камінь. Я от попробував сапою вдарити два рази. Та ти що? Це просто щось нереальне. Вон півні співають в когось. Ой, не знаю. А та цибуля, я її прям так взяв. Подивіться.
Я її просто взяв і викопав. Така от дрібнесенька-дрібнесенька. Але знаєте, як то кажуть, на салати треба віднести у відро. Дивіться. Або хай поки тут полежить. На салатик якраз зараз редиска, яйце і саме те, що і потрібно. Ну, як на мене. Тут грудочка того добрива так і не розбивається. Вже і ногою, і чим не... А, о, розбилася. І ногою, і чим не хочеш. Це насіння треба вже добирати. Зараз йду в підвал, винесу насіння. Думаю, куди у ті кани позапихати. Дивіться, ця територія, як бачите, я зачистив тіль аж туди до кінця. Бачите, там, де та цегла лежить. Тільки така от полосочка лишилася отої зелені. Сліди від смітника. Всю зелень, то все, знаєте, знов загрузив цілий смітник. От. Оцей от шматочок мені лишився, і я не знаю, що мені з ним робити. От не знаю. Може візьму, знаєте, що візьму? Візьму протосапою, переб'ю, просто переб'ю, переб'ю, переб'ю і залишу. А може прийду на другий раз. Хоча взагалі якраз передають дощі через 2 дні, то я візьму дійсно зараз, поки є сонце. Поки є сонце, візьму, просто переб'ю цю траву, нехай хоч трішки підсохне. Потім підуть дощі. Думаю, може земля буде трішки вологіша, знаєте. І тоді я візьму і цей. І просто знову пересапаю. А якщо ні, то візьму просто і перекроплю. І перекроплю, і все. А, що я вам ще забув показати. І тільки, знаєте, наблюдаю. Чи є, чи нема, чи є, чи нема. А виявляється, що є. А, дивіться. Ой, не фокусує. Щоб зараз я його ще не поламав. А, бачите? Отут. Абрикоска. Одна і друга. То таки цей рік перший, що ми зможемо А, і вон, дивіться, ще внизу є. Теж. А тут. Бачите? Теж. Так що цей рік вже 100% ми спробуємо. Я тепер буду робити так, як робить Алла. Якщо... О, і тут дивіться теж внизу. Бачите? Буде декілька, якщо виростуть ще, буде декілька абрикосок. То спробуємо з цієї абрикоси. Теж, дивіться, є зав'язки. Теж, дивіться, бачите, є такі невеличкі абрикоски, таки будуть. Цю абрикосу я пробував, вона минулого року дала першу одну абрикосу, вона така величезна, така як яблуко майже. Ну, я перебільшую, звичайно, але така гарна, вона велика, дуже смачна.
А оцю подивимося, якщо вона буде не смачна, то зразу ми її теж будемо викопувати і посадимо на те місце щось нове. До речі, тут треба буде, напевно, між отою і оцею теж щось одне ще посадити. Ну, подивимося, те саме черешня має бути цього року перша черешенька, то ми попробуємо. Бо тут все окей, ми це вже все пробували, тут все смачне і все таке гарне. А тут будемо пробувати. Якщо не підійде, не тримаємо, не займаємо часу, викидаємо, купуємо щось нове і щоб воно, знаєте, як то кажуть, було нормально. Таке треба буде посадити якусь зеленинку. Тут петрушки, дивіться, такий маленький кущичок. Там кущичок і там кущичок. Ну, це дійсно дуже мало. Треба буде щось таке посадити. Не знаю. Ну, це вже буде не сьогодні. Дивіться. О! Паличка з юки минулорічної. Юку я ще ранньою весною підстриг. Бачите? Вона така, як ананас виглядає. Ану, напишіть, вам схожа на ананас чи не схожа? Отак я її гарно був обрізав і все. І все. Отак от. Ну, подивимося. Я, чесно кажучи, і не маю сили. Треба трохи відпочити. Ще таке одне я зроблю ті кани. З тими канами розберуся. І все на сьогодні. І все. Зберуся силою, то зараз ще оцю зелень переб'ю. А ні, то приїду якось на інший раз. Одне, що кульбабу по-любому зараз зріжу, щоб часом не насіялася. А, і треба мені буде ще цю підстригти. І треба мені ще цю вігелу треба прорідити, постригти. І треба мені ще ту гірку там теж повибирати бур'ян і підстригти. Мені писали, що це треба робити ранньою весною, но вже як є. Так склалися обставини, що ранньою весною в мене таке не вийшло. Не вийшло. Груша не гарно пахне. Яблуня пахне гарно, груша не гарно. Хоча сама груша непогана. Так, іду я в підвал, подивлюся, чи взагалі в мене там щось ще лишилося з тих кан, чи вони ще не повисихали. Переберу і буду думати, куди їх буду висаджувати. У мене тут ще є гортензія в горшках. У мене, бачите, в горшках треба теж посадити буде.
І тут в мене ще гортензія теж в горшках, вже заквітувати, вже скоро буде квітувати. Не знаю, може я якось зроблю і вже її висаджу на город. Не знаю. Це все, знаєте, як то кажуть, буде з часом. Першим ділом я запланував сьогодні кусок роботи, мені головне її зробити. А вже собі не довидумувати далі, що і до чого. Так що йду. Так що йду подивлюся в підвал, а там буду бачити.